10 лютого виходить Hogwarts Legacy, AAA проект про всесвіт Гаррі Поттера. Сьогодні я вам розкажу теорію про реліквію смерті. Знайшов на Reddit. Освячений герой, який вимагає, щоб ми володіли реліквією смерті. Як ми всі знаємо, існує три реліквії – жезл, камінь і плащ. Я вважаю, що мало ймовірно, щоб усі вони були в грі. То який з них? Ну, я не думаю, що це паличка. Дамблдор отримав чарівну паличку від Гріндевальда в 1945 році. Гріндевальд викрав її у Григоровича через деякий час після 1899 року. Чому після 1899 року? Ну, цього року померла Аріанна Дамблдор. Одразу після цього Гріндевальд покинув Годрикову долину і, ймовірно, почав пошуки смертельних реліквій наодинці. Ґрунтуючись на заявах розробників Hogwarts Legacy та цьому знімку, ми можемо бути досить впевнені, що ця гра починається в 1890 році. Тому в цей час у Гріндевальда не було чарівної палички. Цілком можливо, що Грегорович мав його в 1890 році, або той, у кого він його виграв, міг його мати і досі. Ось тут слід володіння паличкою холоне. Найближчим відомими потенційними власниками, про яких ми знаємо до Григоровича, були Аркус або Лівій, яких дуже коротко згадує Ксенофілій Лавгуд. Виходячи зі своїх нотаток в офіційних версіях оповідання Барда Бідла, Дамблдор, схоже, погоджується з Ксено, що темний чарівник на ім'я Локсіус мав це в 1070-х роках. Чарівники можуть жити довго, тож, можливо, Аркус або Лівіус виграли його у Локсіуса в 1070-х роках і все ще живі в 1890-х роках. Або, можливо, хтось інший має це повністю. Незважаючи на це, якщо ми володіємо чарівною паличкою, то маємо її від когось відвоювати. З тих пір виграти його у Грегоровича мало що принесе. Йому доведеться відвоювати її в нас, перш ніж Гріндевальд вкраде її в нього. Цілком можливо, що ми є тією людиною, у якої її виграв Григорович. І в такому випадку ми беремо її в когось іншого. Я припускаю, що команда Hogwarts Legacy могла б це зробити, але це виглядає досить безладно. Я не думаю, що ми побачимо паличку. Камінь Воскресіння може добре пасувати теми темної магії, враховуючи його здатність напіввоскресати мертвих. Я не думаю, що ми теж побачимо камінь. Наскільки нам відомо та згідно з пам'яттю Гонтів, камінь перебував у власності родини Гонтів протягом багатьох поколінь. Цей спогад був із 1925 року. Ми не знаємо, чи Марволо, чи хтось із інших Гонтів ходили до Хогвартсу. Але навіть якби вони були, я не думаю, що має сенс для нас зустрічати їх у спадщині Хогвартсу та використовувати камінь. Враховуючи той факт, що Марволо не знав, що камінь у його каблучці був каменем, мало ймовірно, що його безпосередні предки також знали про це. Якщо ми використовуємо його у Хогвартській спадщині 1890 року, Марволо, напевно, дізнався б, що це насправді в пам'яті 1925 року. Цілком можливо, що він брехав, щоб приховати, що це насправді, але це здається малоймовірним, враховуючи його характер. Я думаю, він справді не здогадувався, що має реліквію. Єдиний шлях, який я бачу для нас, щоб володіти каменем, це якщо ми самі є предками Гонтів і приховуємо його справжню природу від наших родичів. Тобто Марволо буде нашим сином чи що? Фу. Я не думаю, що команда оповідачів також піде цим шляхом. Отже, на мою думку, це має бути плащ, а це означає, що ми майже напевно зіткнемося з предком Поттера в Хогвартсі. Питання в тому, який предок Поттера. Ну, Джеймс народився в 1960 році, тому це не він. Ми знаємо дещо про генеалогічне дерево Поттерів безпосередньо перед Джеймсом завдяки публікації Роулінг у Wizarding World, а також газетній обкладинці 1926 року, коротко показаній у першому фільмі «Фантастичні звірі». Батько Джеймса, Флімонт, був успішним виробником зілля в 1926 році. Флімонт, безсумнівно, міг навчатися разом з нами в 1890 році. У 1926 році йому було 47-53 роки. Але я думаю, що ми підемо на одне покоління Поттера далі. Батьком Флімонта, прадідом Гаррі, був Генрі Поттер, член Визенгамута з 1913 по 1921 роках. Навіщо повертатися далі, ніж Флімонт? Ну, тому що прізвисько Генрі Поттера було Гаррі, ще один Гаррі Поттер. Отже, я думаю, що ми зустрінемося з Генрі Гаррі Поттером у Хогвартській спадщині, і він матиме плащ-невидимку з собою в школі. Це не тільки дасть нам можливість володіти реліквією, але й стане ідеальним пасхальним яйцем, щоб ми зустрілись з Гаррі Поттером. Крім того, ми могли б непомітно ходити Хогвартсом під плащем-невидимку, як у книжках. Давайте просто переконаємося, що хронологія працює. Скажімо, у 1890 році Генрі навчався у нас на п'ятому курсі. Це означає, що йому виповнилось 15 років. Отже, через 10 років у 1900 році йому виповнилось 25. Це цілком розумний вік для того, щоб він і його дружина мали дитину Флімонта. У 1926 році, коли ми бачимо заголовок газети, Флімонту мало бути 26. Це трохи молодо, щоб бути міжнародним успішним виробником зілля, але я думаю, що це правоподібно. Зрештою, близнюки Візлі залишили школу в 17 років і мали успішний магазин жартів менше ніж через рік. Уявіть, що вони могли зробити до 26 років. Отже, якщо Флімонту було 26 років у 1926 році, то йому було б 60 років у 1960 році, коли народився Джеймс. Це досить старий, щоб мати дитину, але пам'ятайте, чарівники живуть довго, і ми не впевнені, скільки років було його дружині Юфемії. Але ми дійсно знаємо, що вони були шоковані тим, що народили дитину так пізно. Я думаю, це підходить дуже добре. Народити дитину в 60 було б майже неможливо. Або для магла.
Але, можливо, просто дуже мало ймовірно для відьми. Отже, я думаю, що хронологія працює і Генрі Гаррі Поттер міг би бути з нами в Хогвартсі у 1890 році. А тепер давайте підемо на крок далі. Це цілком припущення. Але що, якби Генрі не був гриффіндорцем? Що, якби він був ревенкловцем і він його компаньйоном? Аміта оголосили ще в листопаді, але вони назвали його лише однокласником, і він, здається, не такий розвинений, як інші домашні товариші. Я не можу уявити, що у нас немає справжнього компаньйона Ревенклов. То навіщо ховати їх весь цей час? Ну, можливо, тому що це Генрі і це велике пасхальне яйце. Я визнаю, що з мого боку це цілком може бути виданням бажаного за дійсне, оскільки я ревенкловець, але я думаю, що це можливо, і навіть якщо він не ревенкловець, я думаю, що є дуже хороший шанс, що ми зустрінемося з Генрі Гаррі Поттером у Хогвартсі Спадщина. Або принаймні якийсь предок Поттера, який має плащ. Отже, що ви думаєте за цю теорію? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд відео. З вами був чіллич. Покеда.